Про гроші хочеться поговорити, тому що все одно, як ми не говоримо, але війна – це така дуже дорога справа. Сьогодні ми говорили про одну таку вражаючу цифру – півтрильйона доларів, яку зараз президент Трамп каже, що можливо буде ленд-ліз для України, але ця цифра, яку ми тепер вивчаємо в Україні, півтрильйона гривень – це сума, яка, виявляється, потрібна нам на підтримання Збройних сил України. Як так сталося? Чому ця цифра з'явилася посеред року? Що і як, і де нам її взяти, чи є розуміння в нашого керівництва, зокрема у народних депутатів, ми поговоримо з Ольгою Василевською-Смаглюк, народною депутаткою «Слуги народу», членкинею Комітету парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики, нашої колишньої колеги. Олю, вітаємо.
Добрий вечір.
Вітаємо, Олю. Ну, дивіться, я почала з абсолютно прикладних речей. Я нещодавно розмовляла з бізнесменами, у них маленькі піцерії, і вони говорять про те, що податкове навантаження надто сильне. І люди, які працюють в таких невеличких бізнесах, завжди ставлять питання: ну невже не можна зробити так послаблення, податкові послаблення, невже не можна трошки відкрутити гайки, тому що ну, складно скрізь, по всіх напрямках під час війни складно. Але таким чином говорять люди, які працюють безпосередньо і платять податки. Вони кажуть, держава б стимулювала б платити більше податків, тому що багато хто вийшов би з тіні. І, здається, логіка в їхніх словах, ну вона існує. Але наразі держава робить навпаки. Держава збільшує податки. Скажіть, будь ласка, от в чому логіка держави в даному випадку?
Дякую, Наталя. Насправді слушне питання, і мені ставлять його також багато підприємців на окрузі, і великих, і маленьких, і середніх. Проблема не тільки в оподаткуванні, а проблема в ускладненні роботи бізнесу, закупівлі додаткового устаткування для підтримання постійного живлення, електроенергії і так далі. Вистояти бізнесу зараз дійсно важко. Чому держава чинить так? Тому що війна – це штука неочікувана і заходи потрібно проводити ургентно. Звісно, 15 різних бізнес-середовищ, які розробляють стиль і моделі функціонування фіскальної політики в державі, вони роблять це стратегічно, говорять про те, що потрібно навпаки послаблювати бізнес, потрібно надавати стимули. Це все добре, якби ми жили з вами в перспективі планування 10 років вперед. Оскільки наша держава в умовах війни не може дозволити собі таку розкіш, вона забезпечує бюджет ургентно. І я нагадаю, що оця діра в 500 мільярдів гривень виникла у нас через те, що на початку року було закладено збалансований бюджет, і ми чекали підтримки озброєння від Сполучених Штатів Америки. І вся країна наша спостерігала за рішеннями американського уряду і Сенату про надання цієї зброї, яка затрималась не більш ніж 5 місяців.
І через те, що зброї не надходило, брали гроші на закупівлю зброї з бюджету, закладеного на зарплати військовим в вересні, жовтні, листопаді цього року. І зараз ми вже розуміємо, що гроші вибрані і потрібно наповнити державний бюджет. Зробити це якимось послабленням, на жаль, не можна. Тому уряд вдається до тих кроків, які є доступними. Також нагадаю, що в нас був резервний фонд державного бюджету на різні речі, які стосуються неочікуваних, непередбачуваних видатків, будівництво фортифікацій і так далі. Він вичерпаний повністю, там залишилось буквально декілька десятків мільйонів гривень, і нам потрібно його наповнити. Ми пам'ятаємо з вами, що відбувалося з бойовими діями, з руйнуванням наших енергетичних мереж, теплових мереж, ГЕС Каховської. Ми розуміємо, що це потрібно відновлювати, і фонд резервний, на жаль, вичерпаний. Його також потрібно наповнити, тому що, на жаль, ворог не дає нам розслабитись, і неочікуваних видатків стає більше. Окрім цього, це весняний наступ росіян, який також відбувся і відбився на тому, що залучались додаткові гроші на фортифікації, додаткові гроші на озброєння. І окрім цього всього, ми ще проголосували закон про мобілізацію. І передбачити уряду, скільки ми наберемо нових людей у наше військо, як ми їх одягнемо, взуємо і яку зброю надамо, також було важко при плануванні бюджету на 2024 рік. Тому сьогодні, розуміючи вже цю картину до кінця року, ми мусимо дійсно терміново і невідкладно знайти ці півтрильйона гривень. Страшна сума.
Ну, дивіться, Ольго, от я читала професора Длігача і його аргументи в такій заочній дискусії з податковим комітетом. Ну, от він пише, що оцей законопроект про внесення змін до податкового кодексу, там є такі норми, які ну точно вплинуть дуже негативно на таку загальну атмосферу і стан суспільства. Він каже, підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%. Він каже, що це вкрай негативна пропозиція, вона призведе до подальшої тінізації заробітних плат і пригніченої економічної активності. Далі встановлення обов'язку сплати військового збору юридичними особами в розмірі відсотка доходу від будь-якої діяльності. Він теж каже, що це одна з найбільш негативних пропозицій Мінфіну з усіх запропонованих. Податок з обороту є вкрай негативним для економіки, спотворює конкуренцію, дискримінує українських виробників. Далі встановлення обов'язку сплати військового збору фізичними особами, якими протягом звітного податкового року здійснено продаж одного об'єкта нерухомості в розмірі 5% від доходу з продажу нерухомого майна. Теж каже, що ну багато хто стрибне в тінь. І одним словом, знову наводиться аргумент про оцю тінізацію, коли держава буде втрачати Тих, хто міг би сплачувати легально, натомість вона, держава якби виштовхує. А що ж тоді, які механізми може залучити держава, щоб ну, повернути бізнес, щоб не штовхати його в сіру зону?
Наталю, поважаю Андрія, і в багатьох речах наші думки сходяться, наприклад, в тому, що потрібно випрозорювати фіскальну структуру нашої держави і реформувати митницю, БЕБ і податкову. Саме цим і займається наш комітет шляхом ухвалення відповідних законопроектів. Але є проблеми не вирішені. І його заочна дискусія більше стосується уряду, тому що уряд, зокрема Мінфін і податкова, як виконавець, якраз обслуговує систему СМКОР. І більшість скарг бізнесу не стільки на підвищення податків, скільки на незаконне непрозоре блокування. Комусь блокують, комусь ні податкові накладні, когось повністю заморожують бізнес шляхом цього блокування. Тому от питання того, що ми можемо шляхом кращого адміністративного впливу збирати податки, це я підтримую. І якраз наш комітет постає перед спротивом уряду, інших органів виконавчої влади під час ухвалення відповідних законопроектів, коли ми, і це депутати різних фракцій, і «Слуги народу», і «Голос», і інші говорять про те, що потрібно робити реформу, переатестувати митників, податківців і Бюро економічної безпеки для того, щоб випрозорити ті сірі чорні схеми, які наявні в державі, які дадуть, за деякими прогнозами, під 200 мільярдів гривень можуть дати додаткових коштів. Утім, якщо ми говоримо з вами про підвищення податків, в теорії, і бізнесмени кажуть, перекладіть, будь ласка, наші видатки і наші податки на кінцевого споживача. А кінцевий споживач каже, чому ви оподатковуєте нас, оподатковуєте бізнес, тому що ми і так бідні, ми бізнесом не займаємося, ми купуємо молоко, хліб і ледь виживаємо. Уряду потрібно знайти певний баланс. Тому, перш за все, були підняті, це в проект ми зараз говоримо, цей законопроект ще не ухвалений, і дуже багато питань є до того, чи не береться голосів достатньо. Я думаю, що він буде ухвалений в іншому дещо вигляді. Тому, перш за все, держава обкладає податками ті, хто купує золото, тих, хто купує машини і квартири, і воду газовану з цукром. Теж є такі плани в нашого комітету обкласти 0,1 євро за певну кількість грамів цукру і так далі. Друга черга, у нас, наприклад, ФОПи не платять взагалі військового збору. Для них вводиться цей військовий збір під 800 гривень на місяць військового збору для певних категорій ФОПів.
Що стосується іншого бізнесу, була взагалі ідея в Кабінеті міністрів і в Мінфіні зробити підвищення як ПДВ до 22-23%, так і військового збору. Але скажу вам трошки підкилимної інформації, президент виступив проти підвищення ПДВ категорично. Тому зупинилися лише на підвищення військового збору, підвищення акцизу, до речі, він буде діяти вже з осені. Але ургентні механізми інших, на жаль, ми не вигадаємо. Ми розраховували на військову допомогу Сполучених Штатів Америки, ми її отримали з запізненням, зброю ми вже закупили, контракти потрібно оплачувати, гроші були взяті з зарплат військових. І якщо військові, не дай Боже, в вересні-жовтні опиняться під загрозою невиплати зарплат, а в них і так постійно є питання і по нарахуванню бойових, і так далі. Я думаю, що це буде не дуже прийнятна ситуація в нашій державі.
Оля, давайте все ж таки від таких глобальних історій перейдемо вже. Ви почали перелічувати, які базові ініціативи з підвищення. Газіровка, золото, квартири, машини. Пишуть, що да, що автосалони зараз розгрібають. Конкретно, що ще перелічіть, до чого людям готуватися? Ну, гірка пігулка, але давайте вже готуватись до чогось.
Знаєте, на мою думку, ми цей законопроект дуже уважно будемо розглядати, і він не буде в такому вигляді, тому зараз анонсувати конкретні пігулки правди я не буду. Ми намагатимемося знову-таки не перекладати цей тягар на кишені і бізнесу, і кінцевого споживача. Я нагадаю, минулого року ми утримались від підвищення податків населенню шляхом підвищення податків для банків. Так, банки стогнали, але допомогли нам витягнути і закрити минулий рік. Нагадаю також, що цього року в нас було закладено менше фінансування на армію. Якщо 23-го року це було 116 мільярдів гривень, то цього року лише 74 мільярди було закладено на військо. Ми розраховували на допомогу, яку, на жаль, не в повному обсязі досі отримали. Що стосується тих механізмів, які я бачу, я би пропонувала, наприклад, підвищити податок на землю. Наприклад, у мене на окрузі є десятки тисяч гектарів необлікованих земель, якими користуються фермерські господарства успішно, нічого, зеро в бюджет не сплачуючи. Отакий податок потрібно підвищувати. От сьогодні я отримала платіжку податок на нерухомість 74 гривні за 164 квадратні метри житла, які у мене є. Я можу собі дозволити, маючи таунхаус 160 квадратних метрів, платити його в 10 разів більше.
І я думаю, що багато людей, маючи такі житлові площі, готові збільшити цей податок.
Так, Оля, 10 разів більше, давайте це все ж таки цифри, які ми зараз не будемо, бо кажуть, немає гірких пігулок, але давайте в 10 разів більше.
Тому
Ні, ну 74 гривні ок, так.
Окей.
насправді 74 гривні податку для людини, яка живе в великому будинку, це небагато.
Да. Згоден.
Олю, я от пропоную навіть сісти з нашими економістами, економічними експертами, ті, які володіють аналітичними центрами і беруть в них участь, і зробити таку більшу дискусію для того, щоб її послухали і люди, щоб знали цю та уряд.
Давайте так, переглянути можна, да. Уряд треба покликати, да, і експертів.
Як пропозиція, погоджуєтеся?
Залюбки.
Дякуємо, спасибі.
Дякуємо. Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка «Слуги народу», членкиня комітету парламенту з питань фінансів, віддувалася за парламент і за уряд такої, да, не дуже приємної теми.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.